Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Благодатна полтавська земля знаходиться у самому центрі України, на перехресті колишніх чумацьких шляхів і має багатовікову історію. За часів Київської Русі ця територія входила до Переяславського князівства. Тоді ж над мальовничими річками були побудовані для захисту від половців фортеці міста – Хорол, Лубни, Пирятин, Лохвиця та інші. Одне з подібних містечок на Ворсклі Лтава з часом перетворилось на сучасну Полтаву. Після татаро-монгольського нашестя Полтавщина потрапила під владу Литви, а згодом Польщі. Жорстка експлуатація і національне гноблення з боку литовських та польських феодалів упродовж тривалого періоду викликали відчайдушний опір. Не витримуючи знущань, найактивніша частина населення залишала межі польських володінь, утворюючи за дніпровськими порогами Запорізьку Січ, брала участь у збройних виступах проти своїх гнобителів. Так найбільш відомими на Полтавщині стали повстання Тараса Трясила, Павла Павлюка, Якова Острянина, Марка Жмайла та інших. Назавжди закарбована в історії українського козацтва і Куруківська битва. Саме козацтву судилося підхопити естафету представництва національних, релігійних і державницьких прав України. Визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького позначилася на подальшій долі краю. Успіхи та невдачі козацької війни, репресії після поразок зумовили широку народну колонізацію з правобережної на лівобережну Україну, зокрема на Полтавщину. Це був один із головних регіонів, який став надійним тилом, звідки черпалися людські резерви та йшло постачання продовольством, порохом для армії Богдана Хмельницького. Масове козацьке переселення на південно-східну частину країни спричинило до появи таких повітів, як Кременчуцький, Хорольський, Миргородський, Зінківський, Кобеляцький. Першими паростками української державності у ході визвольної війни стали нові військові та адміністративні органи управління. Почали утворюватися адміністративно-політичні та судові організації влади. Певна територія виставляла декілька сотень повстанців, які об'єднувалися в полк. На теренах Полтавщини було створено сім таких полків.
На жаль, через чвари козацької старшини, її зрадництво, вплив зовнішніх чинників, зберегти і утвердити державність не вдалося. Після смерті Богдана Хмельницького Україна поринула у руїну, вир самознищення. Територія України виявилася розшматованою. Поступово українці і козацтво втрачали завоювання визвольної війни. Та козацький дух жив в усіх поколіннях полтавців, не корився ударам долі, адже козацтво багатогранне, як саме життя. Це не лише суспільний стан з особливим способом життя, не лише самобутнє військове формування, стільки йому притаманним хитросплетінням відносин з близькими і далекими сусідами. Козацтво було неповторною моделлю суспільного розвитку з оригінальним соціально-політичним устроєм, своєрідним побутом, традиціями, етичними і правовими нормами та інститутами, культурою, фольклором. Козацтво – це надзвичайно широкий у своїх вимірах і різноманітний у проявах світ, загадковий і заманливий. Він завжди притягував до себе патріотів, небайдужих і творчих людей. З проголошенням незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році козацтво на теренах Полтавщини почало відроджуватися. Щоправда, до дві тисячі третього року цей рух в області був малопомітним. Пожвавлення почалося зі створенням осередку «Кремінь» козацького товариства українського козацтва. Тут об'єднувалися справжні патріоти України, які вивчали історію українського козацтва, його традиції, устрій, розробляли плани на майбутнє. Вони вважали, що, враховуючи кризу влади у державі, кризу в силових структурах, некомплектність підрозділів, небажання молоді служити у військах і правоохоронних структурах, українські козаки можуть виконувати функції Міністерства оборони, патрульно-постової служби і охорони прикордонної зони спільно з ес бе у і прикордонними військами. дві тисячі четвертий рік позначився об'єднанням громадських організацій Полтавської області навколо українського козацтва. Були створені Кременчуцьке районне козацьке товариство, Кременчуцьке міське козацьке товариство українського козацтва. І зараз робота по створенню козацьких товариств в районах і містах Полтавщини згідно сотенно-полкового устрою продовжується. Сьогодні діяльністю з виконання статутних завдань українського козацтва охоплені практично усі райони області. одинадцятого лютого дві тисячі п'ятого року було зареєстровано Полтавське крайове козацьке товариство українського козацтва. Крайовим отаманом обрано генерала Осаула Олексія Жовтобрюха. Керівництво товариства вийшло з пропозицією до губернатора області при створенні Координаційної ради при облдержадміністрації надало проект розвитку українського козацтва Полтавщини до дві тисячі десятого року. Ці ініціативи знайшли підтримку. У Полтаві за участю голови облдержадміністрації Валерія Асадчева, представників структурних підрозділів облдержадміністрації, У М В С області, науковців, дослідників, Відбулося засідання новоствореної Ради українського козацтва Полтавської області, де було обговорено указ президента України про заходи з підтримки розвитку українського козацтва та окреслено завдання місцевих органів виконавчої влади щодо реалізації його положень. Наголошено на готовності обласної влади підтримувати розвиток козацького руху у регіоні. Представники управління міліції області закликали до поглиблення співпраці козацьких громадських організацій з органами М В С України щодо охорони громадського порядку, навколишнього середовища тощо. Дано доручення щодо підготовки обласної програми відродження та розвитку козацтва на Полтавщині до дві тисячі десятого року. На засіданнях Ради українського козацтва Полтавської області, дорадчого органу при облдержадміністрації, яку очолює керівник апарату облдержадміністрації Сергій Соловей, постійно визначаються основні напрямки роботи Ради, зокрема формування відповідної обласної програми, створення козацьких осередків в області, видання тематичної літератури. Обговорено і затверджено план заходів щодо відродження та розвитку українського козацтва на Полтавщині до дві тисячі десятого року та практичні аспекти його виконання. Такі важливі питання обговорено, зокрема, на виїзному засіданні Ради у Кременчуці.
Нема п'ять тисяч чоловік у вас, нема козацької організації у вас. А хто не є козацькою організацією згідно вимог закону, не має права ні однострій носити ніякий, не має права зброї носити, не має багато інших речей права робити. І в Україні поступово сформується одна козацька організація, яка повинна бути українською, українським козацтвом, яка повинна служити державі Україна, а ніякій сусідній, ніякій іншій державі. Я повторюю, у нас Рада українського козацтва. І по духу, і по назві. Тому наші всі дії, все, що ми робимо, мені здається, повинні бути спрямовані на це.
На Раді заслуховувалась також інформація крайового отамана щодо участі козаків товариства в охороні громадського порядку міст і районів Полтавської області. Запропоновано цей досвід розповсюджувати і на інші території.
Нами ведеться постійна робота по пропагуванню ідей і традицій українського козацтва, створенню його осередків, налагодженню практичної роботи. На жаль, були, як і в кожній роботі, і прорахунки. Трапляються випадкові люди, корисливі і просто морально неврівноважені. Але полова завжди відпадає від зерна і з вітром летить геть. Ми не можемо миритись з тим, що українське козацтво повинно бути шароварним, прикраса різноманітних свят, які влаштовують високопосадові особи. Тож ми ведемо наполегливу роботу з визначенням місця і ролі українського козацтва в суспільстві і державі. Велику підтримку в цьому надає голова обласної державної адміністрації Валерій Асадчев, заступник голови, керівник апарату Сергій Соловей, голова Кременчуцької районної державної адміністрації Іван Панасенко, голова Крюківської районної ради Андрій Коваленко та інші посадовці. Значну роботу проводять генерал Хорунжий Михайло Войтко, Юрій Дмитренко, Анатолій Лещенко. Люди, які мають великий досвід, набутий в громадських організаціях і політичних партіях. Ми активно співпрацюємо з обласним управлінням міліції по охороні громадського порядку.
Розробили план спільних дій, організаційні та практичні заходи. Укладена угода про співпрацю з Полтавською обласною рибінспекцією. Організуються спільні рейди боротьби з браконьєрами та реалізаторами виготовленої риби. Також розробляються нові угоди про співпрацю з державними і громадськими організаціями з охорони екологічної безпеки. Багато часу, сил, енергії та коштів було затрачено задля створення козацького товариства скарбничим полковником Сергієм Провізіонем, полковником Юрієм Євтенко, заступником краєвого атамана полковником Анатолієм Курічем. Для стабільного фінансування нашої роботи створено підприємство об'єднання громадян «Українське козацтво». Планується вісімдесят відсотків доходу підприємства використовувати на виконання статутних завдань українського козацтва. В планах на майбутнє Полтавського краєвого козацького товариства ми пропонуємо насамперед створити в області козацькі громадські формування з охорони громадського порядку, котрі будуть займатися охороною лісів, водних ресурсів, екології, попередженням і подоланням надзвичайних ситуацій, створювати підприємства і організації при козацьких товариствах, котрі будуть заробляти кошти на виконання програм українського козацтва. Наше товариство завжди бере активну участь у всіх заходах, котрі проводять громадські організації і влада, само ініціює їх проведення. Ми не можемо стояти осторонь соціальних проблем, що проходять в Україні. Згадаймо державний гімн. Всі ми браття козацького роду. І хто, крім козаків, захищав, захищає і буде захищати нашу неньку Україну, свій народ, нашу незалежність, нашу державу. Політичних партій в Україні багато, і жодна з них не спроможна стати стрижнем нашого суспільства. Ми впевнені, з цим завданням зможе справитись тільки українське козацтво, котре спирається на споконвічні традиції, християнську мораль, демократичну систему керування козацької держави. Важливу роль в даному напрямку відіграє творчий доробок генерал-хорунжого Юрія Дмитренка про роль козацького самоврядування в суспільному житті.
На виконання розпорядження голови облдержадміністрації про план заходів щодо відродження та розвитку українського козацтва на Полтавщині на дві тисячі сьомий — дві тисячі десятий роки в області проведено різнопланову і результативну роботу. При райдержадміністраціях створено шість дорадчих органів щодо відродження та розвитку українського козацтва. Зокрема, створено та діє Рада з питань відродження та розвитку українського козацтва на Гребінківщині, Рада українського козацтва Полтавського району, координаційні ради з питань розвитку українського козацтва у Решетилівському, Козельщинському, Оржицькому, Новосанжарському районах. У Гадячі створено благодійний фонд відродження історико-культурної спадщини краю, який опікується реалізацією проєкту «Гадяч – гетьманська столиця». Розроблено та затверджено плани заходів щодо розвитку українського козацтва у десяти районах області. За фінансової підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації проведено змагання військово-патріотичної гри «Сокіл», Джура українського козацтва та обласне свято козацької слави «Цілюще джерело» Полтавського коша імені Міхновського. Основна мета цих заходів – відродження культури та традицій українського козацтва, подальше залучення молоді до діяльності культурно-мистецьких закладів, участь молоді в художній самодіяльності, створення нових аматорських колективів, підтримка існуючих, поповнення їх репертуару національно-патріотичної козацької і історичної тематики. У Кременчуці щороку відбуваються зустрічі зі студентами, на яких розповідається про історію і сучасність українського козацтва. Намічено здійснювати науково-пошукову та громадсько-краєзнавчу роботу щодо Куруківської битви, започаткувати і проводити у Кременчуцькому районі обласний фестиваль «Куруків тисяча шістсот двадцять п'ять». Активно працюють козаки Кременчуцького міського товариства. Вони були ініціаторами і організаторами різноманітних фестивалів, виставок, свят. Це і участь у відкритті пам'ятника Тарасу Шевченку у Кременчуці з нагородженням ініціатора його створення Михайла Парнети, у відзначенні в Кам'яних Потоках, давньому козацькому селі, церкві Святої Покрови Богородиці і у будинку культури разом з односельчанами Дня Святої Покрови, участь у третьому всеукраїнському кіно-фотофестивалі «Веселка» та свята Івана Купала у Максимівці Кременчуцького району, організація і проведення регіонального фестивалю мистецтв «Моя родина козацького роду» на горі Пивиха Глобинського району та інше. У репертуар більшості культурно-мистецьких свят, святкових концертів, що проведені закладами культури і мистецтва області, включаються твори козацької тематики. У рамках Сорочинського ярмарку проводиться народне мистецьке театралізоване свято за участю різноманітних аматорських та професійних колективів у яскравих костюмах часів козацтва. Влаштовується містечко майстрів декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва. В туристичних маршрутах передбачено огляд місць та об'єктів, що відображають історичні, патріотичні, військові та культурні традиції українського козацтва. Працівники багатьох силових та інших структур знаходяться в лавах українського козацтва. Щоб стати козаками, вони прийняли посвяту, дали клятву у храмі на вірність народу України.
Клянуся, як зіницю ока берегти і плекати єдність українського козацтва як одного з найвагоміших гарантів єдності українського суспільства і всього українського світу.
Для більш повного висвітлення діяльності товариства виходять газети «Козацьке товариство» та «Козацька правда». Навесні дві тисячі п'ятого року управлінням з військово-історичних досліджень пошуковим загоном «Пам'ять» Полтавського краєвого товариства проведені заходи з пошуку та перепоховання останків чотирьох бійців радянської армії, загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. Посольству Німеччини, німецькій спілці по догляду за військовими перепохованнями передані останки п'яти солдат німецької армії з уцілілими металевими жетонами для пошукових робіт та перепоховання.
Значну роботу проводять відділи з військово-історичних досліджень в Україні, який очолює осаул Ігор Кисельов, та науково-дослідницької праці з історії українського козацтва під керівництвом полковника Леоніда Куліченка. Це дослідження історії рідного краю, пошукова робота і таке інше. Розпочаті дослідження життєвого шляху останніх сподвижників Богдана Хмельницького Івана Богуна та Лавріна Капусти, який міг перепоховати останки гетьмана і врятувати їх від польської наруги. Леонід Куліченко активно сприяв багаторічній роботі письменника Володимира Заліського щодо підготовки і видання нового роману «Останній бій Лавріна Капусти». Треба було опрацювати численні державні документи, мемуари, праці друковані і рукописні, наукову літературу, де закарбовано і розкривається панорама однієї з найгероїчніших і найдраматичніших сторінок світової історії, визвольної війни народних мас України проти соціального і національного гніту, реалістично відтворити ті події, історичні постаті полководців і державних діячів України, передусім Богдана Хмельницького. Володимир Заліський яскраво створив образ Лавріна Капусти, котрий тримав кермо козацької розвідки тощо. Головним для нього була національна ідея, а не вага золота. І в той же час про дію служби і старосту гетьманської розвідки, як дореволюційна, так і сучасна література незаслужено промовчала. З нагоди виходу роману в УНІАН було проведено прес-конференцію полковниками українського козацтва Леонідом Куліченком і Володимиром Заліським на тему «Тіло Богдана Хмельницького перепоховав у Чигирині староста гетьманської розвідки». А згодом була організована наукова конференція «Богдан Хмельницький і сучасний стан розвитку України». Продовження теми досліджень можливого перепоховання Хмельницького, говорить Леонід Куліченко.
Проводячи багаторічну роботу разом з своїм учителем Заліським Володимиром, письменником, який написав роботу «Останній бій Лавріна Капусти», я продовжив цей нелегкий пошук місця перезахоронення Богдана Хмельницького. По-моєму, мені в цьому допомагали мої побратими, браття козаки з Кременчуга, з Полтавського краєвого товариства українського козацтва. Я дуже їм вдячний. І сьогодні можу заявити на всю Україну, що дійсно перезахоронення Богдана Хмельницького відбулося на цій горі, на цій Богдановій горі. Я думаю, що тут є пустоти, і враховуючи, що він був бальзамований, тут підготовлений для не-, для нього склеп. Місце перезахоронення я вказав. Що я виходив і з яких трудів я виходив, враховуючи, що герб Богдана Хмельницького нарахує чотири пушки. І остання робота, останній портрет, малюнок Деля Фліза, який знаходиться в Миколаївському соборі, також має на своєму портреті пушку. І я хотів би звернути вашу увагу на цей ландшафт, який ви бачите ззаді цього портрета.
Оцей весь ландшафт. Це, коли я був у музеї, було дуже моє велике здивування, коли на малюнку Чигирина з літопису Самійла Величка, ви його бачите, це велике панно. Я все ж таки хотів знайти, де коли я бачив згідний пейзаж. І оберніть увагу, оцей пейзаж, де ми бачимо битву, де знаходяться чотири пушки, а ці чотири пушки ми можемо також наблюдати і в гербі Богдана Хмельницького, роду Хмельницьких, ви бачите, один, два, три, чотири. Ви бачите всі ці чотири пушки, раз, два, три, чотири, і на Богдан, і на рисунку Чигирина з літопису Самійла Величка, фрагмент. І від подивіться польот ядрів. Польот ядрів. Але ми бачимо, що одну з таких пушок чотирьох ми можемо знайти на рисунку як герба Богдана Хмельницького, так і на рисунку Деля Фліза. Деля Фліза. Ви бачите цю пушку, от вона. І спів... От вона, ця пушка. Пушка. І от всі ці пушки, вони співпадають з цією пушкою, яка вилітає до ядро, і показано місце падіння цього ядра. Ви замітьте, що є вистріл, є польот пушки, є місце падіння ядра. І одне з цих місць падіння ядра я вам показав, це знаходиться посередині, чи трошки середини Богданової гори. Я вважаю, що іменно це місце і є місцем перезахоронення, якщо вказує перезахоронення Богдана Хмельницького, це де знаходиться його сьогоднішня могила.
Позицію кременчуцьких дослідників зараз поділяють і ряд науковців, які знаються на тих подіях.
Ну, треба сказати, що, мабуть, приблизно в такій хаті і народився в Суботові року Божого тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого Богдан Хмельницький. Ну, а далі пам'ятаємо, що від тисяча шістсот шістдесят четвертого року на одну таємницю української, української історії стає більше. Адже до цього часу копія учені ламають навколо того, де ж поховане тіло Богдана Хмельницького. І, знову ж таки, перепоховання тіла гетьмана. Цікава версія, верніше, цікава історія по одній простій причині. Якщо Ян Другий Казимир називав Богдана Хмельницького загрозою всьому християнському світу, і якщо для католиків, тим більше єзуїтів, Хмельницький був страшніший за самого Люципера, то виникає питання, якщо Чарнецький оці, оце зробив кощунство над могилою гетьмана, чому в польських джерелах про цю подію ні слова, ні півслова? Адже дістали не кого-небудь, а руйнівника тої ж самої Речі Посполитої. І дуже дивно, що на сьогодні, на сьогоднішній день ми не маємо ані слова, ані півслова. В чому справа? А просто-напросто логічне підтвердження того, що тіло гетьмана було переховане. Ким? Отим самим Лавріном Капустою, який після тисяча шістсот шістдесят четвертого року просто-напросто зник. Ну, звичайно, версій зараз багато, але на сьогодні ми можемо сказати три речі. Річ перша – тіло було забальзамоване. Річ друга – полякам воно не дісталося. Річ третя – тіло гетьмана було переховане. Куди?
Цікаві версії, цікаве питання і версія достатньо багато. За однією з версій це замкова гора в Чигирині, за іншою це підземні ходи Мотронинського монастиря. Буквально недавно з'явилася ще одна версія про те, що тіло гетьмана може бути переховане на так званій Семидубовій горі в селі Івківці Чигиринського району. Ну, як би там не було, питання лишається відкритим, таємниця залишається таємницею, а тому будемо працювати в цьому напрямку.
Як висновок історично-дослідницької групи під керівництвом полковника Леоніда Куліченка можна стверджувати про відсутність поховання Богдана Хмельницького в Ільїнській церкві Суботова та про перепоховання в горі Чигирина, де сьогодні височить пам'ятник великому гетьману. Наша відеорозповідь далеко не вичерпує багатогранне життя козацтва Полтавщини, найбільші його звершення попереду.
Ми звертаємось до президента України, гетьмана України, до депутатів Верховної Ради. Придати громадському козацькому руху статус державного шляхом створення Національної гвардії українського козацтва при президенті України. Створити департамент козацтва при Кабінеті міністрів України, створенням управління відділів при обласних і районних державних адміністраціях для координації козацького руху. Створити загін у складі почесного караула президента України. Впровадити в життя козацьке самоврядування на основі законів України про місцеве самоврядування та про самоорганізацію населення.
Можна сформувати плани українського козацтва одним висловом – створення в Україні козацької держави. І тоді Україна ніколи не вмре. Народ буде пишатися своєю державою і захищатиме її так, як захищало її у давнину славне українське козацтво.